Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас гра-ходилка від фірми Zirka. Це наша улюблена сімейна гра, яка коштує, ну, до двохсот гривень можна купити, а то й по акції за сто п'ятдесят. Вона має тридцять дев'ять кро-, сімдесят дев'ять кроків від п'яти років. Можу сказати, що якщо дитина ваша рахує, то і раніше. Десь двадцять хвилин витратите ви на проходження одного разу, якщо грає від двох до трьох людей. Складається вона з... З чого складається? З грального поля, грального кубика, трьох фішок і правил гри. Давайте подивимося, які у нас фішечки. Вони пластикові, стандартні, білого, помаранчевого, салатового кольору. Такий пластиковий кубик, якісний для своєї ціни. Що зображено у нас на ігровому полі? Ігрове поле – це такий, бачите, малюночок на звичайному такому папері. Ми вже його трошки заюзали. І, що важливо, сам малюнок дуже яскравий і дуже насичений. Тут є гімн України, є кордони України, країни, які оточують Україну, також державні символи України, прапор, герб. І що ми бачимо? Ось тут старт, ось тут фініш, сімдесят дев'ять кроків. І які перепони може зустрічати разом з вами дитина. Що цікаво, пропустити хід, повернення, червона стрілочка, бачите, таких декілька є. Один, два, три. Тобто це такі страшні місця для дітей, тому що вони повертаються, а діти не люблять програвати і повертатися, повірте мені. Але є чудові зелені стрілочки, коли перепригуєш з дванадцятого на тридцять сьоме, і це майже виграш в кармані. Також є тут невеличкий такий перехід зелений з вісімнадцятого по двадцять восьме, з шістдесятого по шістдесят шосте. Ось це саме улюблене місце всіх дітей. Потім, що тут ще є? Ходи ще раз. Є такі точечки мінус один хід чи плюс три ходи. Ось тут плюс два ходи.
Ну і так далі. Тут ось плюс два ходи є. Що ще цікавого саме в цій варіації, що зображено, наприклад, університет Шевченка, зображений замок Любарта, зображені якісь заводи, якісь церкви, про які ви можете розповідати дитині. В Одесі, що ми бачимо, нашу, наші відомі сходи. Можете річечку показати, можете показати, де що росте, де більше лісів. Тобто, взагалі, граючи з дитиною і вивчаючи державні символи України, гімн України, дуже класна пізнавальна гра-ходилка, дешева, яскрава, і я рекомендую її. Виставляю дітки ось тут на старті ось так фішечки. Кидають, наприклад, шість, і перший хтось ходить і пропускає вже хід. На один хтось ходить, на чотири. І таким чином кожен по черзі кидає кубик, на якому є числа від одного до шести. Тобто максимум за раз можна походити шість. чотири. Цей пропускає хід, ходимо зелененьким. Ось так. І так поступово, поступово, поступово рухаєтесь з дитиною, розказуєте йому про кожну область і доходите до фініша. Тобто старт починається на одній частині України і закінчується на іншій. Підписуйтесь, ще буде багато цікавого на даному каналі для дітей, подорожі, куди з ними сходити. Ставте лайки.